Знижки до п'ятдесят відсотків на вина власного імпорту «Rozetka».
Сьогодні зранку в Стамбулі на території Туреччини розпочалися перемовини між представниками Росії і США стосовно відновлення роботи дипломатичних установ. Тобто зараз ми знаємо, що повноцінно фактично не відбувається дипломатична робота і діалог між США і Росією, але це питання відновлення такої роботи виникло ще в Саудівській Аравії, де зустрічалися от на першому етапі делегації США і Росії, і тоді вже ну, росіяни підняли питання про те, що вони хотіли би відновити дипломатичні контакти. Американці ніби не проти, Рубіо і Лавров тоді це питання між собою попередньо обговорили і домовились домовлятися далі. От домовляються тепер уже на території Туреччини в Стамбулі. Російська делегація вже прибула до резиденції генконсула США у е, Стамбулі. І раніше ми знаємо, що Лавров той же висловлював сподівання, що за підсумками от такого етапу перемовин стане зрозуміло, наскільки обидві сторони зможуть рухатися далі ефективно, швидко в вирішенні питань. Конкретики поки що по Стамбулі, по Стамбулу мало. Переважно про ці перемовини пишуть російські пропагандистські канали, такі як РІА Новості, ТАСС і так далі. Ми, от, зокрема, бачили щойно кадри, як під'їжджав автомобіль до воріт, то це якраз місце, де проводяться перемовини, це резиденція генерального консула США у Стамбулі. Саме це місце було обрано для такого контакту. Російська делегація відправилась туди. Більше деталей немає. Хто входить в цю делегацію, незрозуміло. Очевидно, хтось із заступників Лаврова, хтось із російського так званого ем зе ес, але поки жодних заяв офіційних сторони не робили про те, які питання будуть конкретно обговорювати, яких результатів збираються і очікують досягти. Тож будемо, будемо очікувати. Ну, так виглядає, що українське питання, питання, власне кажучи, завершення війни, не зачіпають на цій зустрічі. І це добре. Позиція української влади, української сторони була такою завжди, що США мають, звичайно, право із Росією з'ясовувати якісь свої двосторонні аспекти відносин, але про Україну без України говорити вони не мають жодного права, і Україна виступає проти цього. Будь-які такі домовленості щодо України визнані нашою державою не будуть. Тим часом маємо ще одну новину, яка стосується кадрових змін у нашому війську. Ми вже говорили сьогодні зранку про те, що є указ про зміщення, звільнення з посади генерала Андрія Гнатова із посади командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. А тут іде вже мова у нас у наступній новині про те, що в бригаді Азов відбуваються кадрові зміни. Зокрема, ну, дуже знаний усією країною офіцер, підполковник Богдан Кротевич, який був начальником штабу в Азові, покидає цю посаду і завершує службу в підрозділі наразі. Про це повідомили в Азові вчора офіційно. Прес-служба Азову оприлюднила допис, де подякувала Богдану Тавру Кротевичу за його багаторічну службу в підрозділі і, е, власне, побажала подальших успіхів. Йшлося про те у дописі про те, що друг Тавр або Богдан Кротевич брав участь в ключових бойових операціях ще часів е, так званої, так званої АТО, докладав зусиль для розвитку підрозділу, ще коли Азов був батальйоном. А в дві тисячі двадцять першому році Кротевич очолив штаб Азову. Після початку повномасштабного вторгнення Богдан Кротевич брав участь в управлінні обороною Маріуполя і був надійним помічником командира, йдеться у повідомленні прес-служби Азову. Після повернення із полону в вересні двадцять другого року друг Тавр розпочав відновлення боєздатності підрозділу, його масштабування до дванадцятої бригади Азов Національної гвардії України, взяв дієву участь у розширенні Азову, координував дії бригади в боях на Запорізькому напрямку під час літнього контрнаступу двадцять третього року. Прес-службі уточнюють, що, повернувшись до виконання обов'язків начальника штабу бригади, Богдан Кротевич докладав значних зусиль для забезпечення успішної оборони контрнаступальних дій Азову вже згодом на Кремінському і Торецькому напрямках. У бригаді не уточнюють причини, через які Кротевич залишає цю посаду зараз. Було багато вчора спекуляцій, поки не з'явився коментар самого Богдана Кротевича. Спекуляції ми переказувати не будемо, але сам Кротевич уже в своєму дописі подякував Азову за десять, більше як десять років шляху бойового і написав таке: «В політику, на превелике щастя, недолугих нардепів я не йду, моя справа – це війна, і з військового сектору я не збираюся йти, з часом зможу розповісти більше». Тобто, очевидно, що йде мова про іншу роботу, іншу посаду, але у структурі сил оборони. І, ну, є також припущення, що це пов'язано з формуванням корпусів зараз у нашому війську, адже знаємо, що саме бригада Азов має стати такою основою, кадровою, в тому числі для формування одного із новостворених корпусів у нашому війську. Але тут ми дочекаємося вже коментаря безпосередньо Богдана Кротевича, можливо, йде мова і про якусь іншу пропозицію, іншу роботу. Неважливо, що такий непересічний талановитий офіцер залишається далі у лавах наших сил оборони, і е, це важливо. Це дійсно єдине, на про що зараз може йти мова.